Погано витягує посадку.
Підходимо до Одеського газоконденсатного родовища, спостерігаємо наступні цілі. Буксир Федір Урюпін, СПБУ Тавріда та СПБУ Україна. У СПБУ Україна не відображається ІМО номер по системі АІС. Будь ласка, Юрій, продемонструйте. Відсутній ІМО номер, місце положення СПБУ і відповідно те ж саме по Урюпіну. Ми бачимо, що у Урюпіна відображається ІМО номер, також відповідні координати географічні, і по Тавріді, Юрій Іванович. Тобто спостерігаємо, що завідомо приховується якась інформація на СПБУ Україна. На різних каналах УКХ радіостанції прослуховуємо переговори з тактичними позивними російською мовою таких одиниць, яких в районі плавання немає. Тобто це може свідчити про те, що якісь військові формування ведуть між собою переговори. Можливо, ці військові формування знаходяться якраз на СПБУ. В шостому каналі УКХ радіостанції спостерігали переговори буксира Федор Урюпін та Крим-1, СПБУ Крим-1, що свідчить також про те, що можливо, дана платформа була перейменована, також невідповідність повної інформації про дане судно.
Судно наблюдаю от вас. Азимут 180, расстояние 11. Понял, наблюдаю.
Це тільки що ми чули перемовини, це не СПБУ.
Крым-1 Таврида сообщил, наблюдаю.
Це хтось попередив вишки, що підходить до них судно. Ви чули, сказали азимут. Моряки зазвичай говорять пелінг або бортовий кут правого, лівого борту.
Таврида мирный.
Якщо говорили азимут, це, скоріш за все, говорили сухопутні військові.
Работаем на рабочем
З переговорів можна зрозуміти, що персонал цей, що веде переговори, фіксуємо, він називає СПБУ Україна Крим-1. Судно в географічних координатах 45 градусів 18 хвилин північної широти, 30 градусів 51 хвилина східної довготи. Я Вельбот 50, прийом. СПБУ Україна, я Вельбот 50, прийом. Зафіксували, що на 16 каналі в географічних координатах зазначених ніхто не відповідає нам. Спробуємо опитати, як Крим-1. Крим-1, я Вельбот 50, прийом. Спробуємо відстежити переговори на інших каналах. На 16 каналі зафіксовано відсутність несення радіовахти на СПБУ Україна.
Сокол, я плазма, бойцами не светится, бойцами не светится.
На інших каналах ось уже бачимо поживлення роботи.
А що означає "бойцами не светиться"?
Що, да, ви чули, що бойцями не світиться.
В курсе, в курсе, мы уже все тоже встречаем. Бугель в курсе, Бугелю сообщили? Да-да, в курсе, он к вам идет, в вашу сторону.
Що Бугель – це позивний корабля Чорноморського флоту Російської Федерації.
Зараз ми можемо спостерігати на радарі виявлена ціль, в якої відсутня система АІС. Тобто це, можливо, військовий корабель, про який ми чули по перемовинах з СПБУ.
Ми прослуховували переговори, що у нашому напрямку рухається корабель Чорноморського флоту. Зараз ми вийдемо на нього, надамо інформацію, що ми проводимо навчання, до нас не приближатись, так як ми обмежені в можливості маневрувати. Бугель 868, я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Примите информацию, провожу учения, лишен возможности маневрировать. Как поняли, прием.
Еще раз вас предупреждаю, безопасная дистанция от прохождения вами по вашему правому борту вышек 10 кабельтовых.
Вашу информацию принял, как приняли мою. Прием.
Вас принял.
Кем установлена эта зона безопасности?
Бугель 868, я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Кто установил такую зону безопасности возле платформы? Прием.
Ее установил российский военный корабль.
На основании чего вы установили эту зону безопасности? Прием.
Вельбот 50, я Бугель 868, пользуйтесь международными соглашениями по международному морскому праву. Я Бугель 868, прием.
Проинформируйте.
Вашу работу принял, информирую вас, согласно Конвенции ООН по международному морскому праву, зону безопасности устанавливает прибрежное государство. Зона безопасности не может быть более чем 500 метров. Как поняли, прием.
Вас понял, прием.
Вопрос. Есть ли у вас связь с СПБУ буровыми установками, которые находятся на Одесском
Буровой газовом месторождении.
газовом месторождении? Прием.
Я не вправе отвечать вам на такие вопросы. Я Бугель 868.
До связи, канал 1.6, продолжаем вызов буровых установок.
Бугель 868. Я Вельбот 50. Прием.
Я Бугель 868, прием.
Я Вельбот 50. Я фиксирую несоответствие регистрационных данных на одной из установок. Кроме того, на 16 канале никто не отвечает, что является грубым нарушением МППСС. Я не могу произвести опрос, выход на связь с данными платформами. Как поняли, прием.
Понял, я Бугель 868.
СПБУ Украина, СПБУ Таврида, я Вельбот 50. Прием. СПБУ Украина, СПБУ Таврида. Фиксирую факт вашего отказа вести радиообмен в целях безопасности плавания. Также уклонение от радиообмена считаю препятствием моей законной деятельности. Прием. Бугель 868, я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Не понимаю ваших намерений на пересечение нам курса, уточните ваши намерения, прием. Бугель 868, я Вельбот 50. Дистанция между нами сокращается. Прошу на связь, прием. Бугель 868, я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Уточните ваши намерения.
Неисправно рулевое устройство, корабль катится вправо.
Бугель 868. Я Вельбот 50, прием.
Я Бугель 868.
Вы самостоятельно справитесь с устранением неисправности рулевого устройства или вам нужна помощь? Прием.
Справимся самостоятельно.
Вашу работу принял. До связи 1.6. Прием.